Якщо ти бібліотекар, від тебе певних речей сподіваються, а ти зроби те, що від тебе не сподівається ніхто. Мене звати ТетянаПилипець, я директорка Львівської обласної бібліотеки для юнацтва імені Романа Іваничука, або ж бібліотека на Ринку дев'ять. Я стала неусвідомлено бібліотекаркою вже в три з половиною роки, коли переселилася на нове місце проживання на Окуневського три, де неймовірна бібліотека міська для дітей. І я неймовірно не хотіла мешкати там, втікала на старе місце проживання. І бібліотека стала магнітом, яка мене примагнітила до книг, до місця нового, із якої я не виходила майже сорок років. Спочатку як читачка, як користувач всіх можливих послуг, які тоді бібліотека надавала, а це було доволі широко, широкі можливості, і потім як студентка. А професію я вибрала інтуїтивно, я не планувала бути бібліотекаркою, але я втішена, що доля повернулася так. Насправді це середмістя, найкращого міста світу, це площа Ринок, перлина архітектурна, знову ж таки атмосферна, де якщо не відбуваються головні події, то точно зароджуються думки про них. Відповідно, ми зробили основним фокусом нашій бібліотеці, якщо з точки зору фондів, це сучасні українські автори, які презентують тут свої книги. Потім ми зробили ще й бібліотекою прем'єр. Ми намагаємося при найменшій можливості робити прем'єру тут книги тої чи іншої. Друге – це повернення в стіни будинку архієпископів салонної культури. І відповідно, коли ми сформували ось ці дві цілі – бібліотека подій, світська бібліотека і ухил в сучасну українську літературу і в якісні переклади, цільова аудиторія почала формуватися вже навколо цих напрямків. І незважаючи, що турист нас дуже любить, український, міжнародний турист, все-таки це середовище львівське. Ми не витиснули з бібліотеки на ринку самого львів'янина. Окремо хочеться говорити про проєкти в часі карантину, тому що ми зробили виклик самі собі, челендж, до челенджа залучили багато бібліотек і бібліотечних людей. Ми зробили антикарантинну програму, таку антивірусну. Це авторські читання, ми пишемо лише ексклюзив. Це книжковий бодіпозитив, практичний досвід виживання, який ми беремо в книгах, в сюжетах, в авторів. Огляди книг в стилі інстабук історій. Ми знайшли, мені здається, ідеальну модель, коли красива картинка книжкова з професійним, але не нудним описом, воно спрацьовує в десятку завжди. Це суботні медитативні читання від моїх колег. І ми вже війшли в цей режим, і ми розуміємо, що це як з тренуваннями. Ти не зупиняєшся і м'язи нарощуються. Відповідно, ці проєкти ми дуже бережемо зараз.
У нас існує корпоративна відповідальність, у нас є корпоративний дух, у нас живе своя планета, галактика, називається вона планета книголюдей. І я точно знаю, що з тими людьми я піду в розвідку, вони зі мною підуть в розвідку. Ми маємо ось спільну платформу, у нас одна кров тече, вона наповнена киснем книг.